Привіт, діти! Сьогодні ми поговоримо про одне свято, яке виникло зовсім недавно. Воно називається День української державності. Кожен українець відзначатиме його 28 липня. Це свято виникло для того, щоб показати всьому світу, що Україна існує з давніх давен, що українці шанують традиції своєї батьківщини і оберігають історію власної землі. Нам, українцям, є чим пишатись, адже наша історія входить коріннями в давнину. Саме в цей день ми святкуємо, згадуємо все те, що робить нас українцями. Давайте сьогодні і ми згадаємо про те, що робить Україну державою. Перш за все, це люди. Скажіть, діти, як називають людей, які живуть в Україні? Так, українцями. Якою мовою спілкуються українці? Вірно, українською мовою. Давайте назвемо державні символи України. Діти, що це? Правильно, це тризуб. Це герб України. А які кольори в нашому прапорі? Правильно, синьо-жовтий. Що означає синій колір? Вірно, це блакитне небо, воля, незалежність. А що означає жовтий колір? Правильно, це символізує нашу землю, степи, вкриті пшеницею. Добре, а який ще символ української держави ви знаєте? Звичайно, гімн. Це урочиста пісня, яка відгукується в серцях кожного українця. Молодці, діти! Ви справжні українці, ви добре знаєте символи української державності. В нашій Україні є багато мальовничих сіл та великих міст. Та в кожній країні є одне особливе місто. Воно найголовніше – це столиця. Наша столиця – Київ. Київ розташований на річці. Вона називається Дніпро. Дніпро – наймогутніша, найбільша річка в Україні. Для кожної людини своя батьківщина найкраща у світі. І для українців Україна найкраща країна, тому ми повинні берегти свою історію, традиції і рідну землю. Тому кожен, хто шанує свою країну, є героєм України. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.